Всім привіт! Моє невеличке будівництво триває, і сьогодні я хочу показати вам свого дуже класного помічника. Це господарський пилосос керхер ві два плюс. І коли я почав ним користуватися, у мене виникло лише одне питання, чому я не придбав його раніше. В комплекті з пилососом був одноразовий мішок, але потім з ним виникли певні проблеми, далі я про це розкажу. Тому в мене виникла ідея використовувати його без мішка. Я сподівався, що крупне сміття можна буде збирати без проблем і при цьому, в принципі, вихлопу пилюки особливо так не буде. Але в цілому не, не так сталося, як гадалося, і коли його використовувати без мішка, то на вихлопі дуже багато пилюки. Зараз я це продемонструю, тому я придбав багаторазовий мішок. Ось приблизно така ситуація складається, якщо його використовувати без мішка. Як бачите, якщо збирати будівельне сміття, в якому багато пилюки, то ця частина самої маленької пилюки буде вилітати. А якщо збирати таке сміття, як опілки, то в принципі такого немає і його можна використовувати без мішка. Що стосується максимального розміру сміття, яке можна збирати, то це приблизно четверть від коробки сірників. А це той флісовий одноразовий пакет, який йде з ним в комплекті, мішок для пилу. І яка проблема? Він складається з двох шарів, і пилюка починає накопичуватися між цими шарами, і витрусити її вже неможливо. І сила всмоктування дуже сильно падає. Можна використати разів п'ять-шість його. Якщо ви хочете його використовувати для збору сміття без мішка, якщо сміття немає таких мілких частинок і пилюки, то тоді краще додатково захистити поролоновий фільтр якимось таким чохлом флісовим, тому що він буде забиватися і також він може пошкодитись. Приємною особливістю є те, що він на колесах, його можна за собою дуже легко катати, та також те, що об'єм баку для сміття є достатньо великим, там близько п'ятнадцяти літрів, що вміщує в себе ну, дуже багато будівельного сміття. А зараз я обчищу, потрушу цей поролоновий фільтр, який йде перед основним фільтром, та встановлю багаторазовий змінний мішок. Хочу зауважити, коли використовуєте мішок для сміття, тоді цей фільтр майже не засмічується, він доволі таки чистий. А це я використовував без мішка, пробував збирати крупне сміття, але все одно він дуже швидко забивається. Якщо ви захочете придбати багаторазовий мішок, треба звернути увагу на те, що для різних моделей вони йдуть дещо різні, тобто потрібно пересвідчитися в тому, що він буде підходити до вашої моделі. Багаторазовий мішок має таку довгу форму, посередині він надівається на приємний патрубок, а з одного кінця він має таку кліпсу для видалення сміття, а інша сторона глуха. Зараз я встановлю цей мішок, я ще його не перевіряв, та побачу, як, яка буде сила тягування з цим мішком і чи взагалі як воно буде працювати. Насправді це робиться досить легко, але однією рукою дещо зробити це незручно. Кришка просто одягається та затискаються дві защолки по бокам. Так, ну мішок я встановив, защолки закрив, все готово, можна перевіряти в роботі, як воно буде працювати.
Перше, що хочу сказати, сила втягування така сама, як на одноразовому мішку на початку, але одноразовий потім забивається і все гірше, гірше, гірше з кожним разом. А тут таки тяне прямо досить добре, дуже добре. Зараз я ним трохи попрацюю, а ви подивіться, як приємно і як легко збирати ним сміття. Якого розміру кусочки можуть в нього залітати. Хочу зауважити, що сміття це воно прибите дощем, вчора був дощ, воно вологе, прилипло, але все одно воно трошки підсохло і пилосос з легкістю його все засмоктує. У веранді в мене дах був пінопласт з опілками, і коли я розбирав дах, стіну вже демонтував, видно, вже трошки насипалось цих опілок, і ось як пилосос їх дуже легко і приємно збирає. Я хочу зараз трохи наповнити мішок і потім побачити, як, наскільки легко з нього висипати це сміття. Чи буде воно там затримуватися, чи як воно взагалі, чи зручно, чи незручно. І тут, як завжди, коли щось починаєш робити, з'являються супутні роботи. Веранду я розібрав, і в мене тут біля котла розташований інвертор і акумулятори, два штуки по п'ять кіловат. І якщо інвертор, який розташований над ними, він не боїться вологи, його можна ставити хоч на вулиці, то акумулятори, звісно, бояться. І тепер мені потрібно буде їх перенести на кухню через стінку, щоб вони були з тієї сторони, де на них не може попасти дощ. Тому що в мене тут відкрите небо. До речі, кому цікава ця вся тема, кому цікаво те, що я роблю, підписуйтесь, я хочу показати всі свої помилки, які я допустив, коли це все робив. Раніше я мало що знав, тепер більше десяти років досвіду в таких сферах, тому хочу сказати на свої помилки і щоб ніхто їх теж не допускав. Зараз в мене стадія демонтажу старої будівлі та підготовки фундамента. Інвертор в цьому ж місці поки залишиться, як я вже сказав, йому опади не страшні, а акумулятор я перенесу, потім про це покажу. Так, ну мішок я дещо наповнив, відкриваю защолки і достаю е, цей багаторазовий мішок для сміття. Одягати і знімати його дуже легко, але це потрібно робити обома руками. Кліпса також знімається доволі легко і, судячи по її розміру, сміття повинно дуже легко висипатися. Як бачите, так воно і є. Опілки, навіть опілки, які туди потрапляли, які я пилососив, вони з легкістю видаляються, не чіпляються, всі камінчики, все все висипалося. Тому досить прикольно, мені дуже сподобалось, раджу. А ще однією прикольною такою функцією цього пилососу є те, що його можна використовувати як повітродуйку. Для цього потрібно від'єднати шланг від спереду пилососа, там де втягування, і під'єднати до того місця, де йде видування повітря. Тобто буквально там п'ять секунд і у вас пилосос перетворюється на повітродувку. А якщо хочете підвищити напір повітря, потрібно тоді зняти мішок, пилозбірник, і використовувати його без нього. Хоча, як на мене, як бачите, ось подивіться, як я ним зараз попрацюю, напору повітря вистачає і, в принципі, там з побутовими задачами, які виникають там при ремонті, там, маленькому будівництві, Достатньо цього напору, щоб видути те, що потрібно. Тобто, купуючи пилосос, ви маєте і повітродуйку, і пилосос. Пилосос показує себе досить достойно. Я використовую його разом зі штроборізом для штроб під електропроводку, що теж дуже чудово, він втягує в себе всю пилюку, працював ним в квартирі, ну, взагалі чудово. А зараз я думаю, що він дуже сильно мені зможе допомагати з прибиранням сміття. До речі, основна частина підписників, які в мене є, з більше ніж чотирьох тисяч, це ті, хто до мене приєдналися завдяки відео про котел, про спалювання дров, там отримання тепла, з чим вигідніше, скільки коштує кіловат з того чи іншого виду опалення і тому подібне. І було багато коментарів з приводу того, щоб я показав конструкцію свого котла. Я вже казав, що він у мене саморобний, і зараз в мене розпочалось моє маленьке будівництво, він у мене в такій ніші розташований, а зараз я цю нішу буду прибирати, стіни демонтую і зможу зробити чудовий огляд, тому що мій котел це два в одному. Він має трубну частину і поєднує в собі бак-акумулятор. І демонтувавши стіну, я зможу це все дуже гарно показати. Тому, кому це цікаво, підписуйтесь, хто ще не підписався. Думаю, буде цікаво, це цікавий досвід, тому що в котлі в мене понад п'ятсот літрів води, а нагрівається вона, насос вмикається після розпалювання буквально через п'ятнадцять хвилин, а остальна маса води гріється на протязі більш тривалого часу, а частина вже йде в систему опалення одразу практично. Дуже цікавий досвід. Я буду потихеньку робити деякі шорти, а вже наступне відео зніму про котел, тому що зараз це можна буде зробити максимально якісно та максимально цікаво. Дякую.